Музикант, військовослужбовець, житомирянин Ігор Воєвуцький збирає гроші, аби придбати бус для військових побратимів. Волонтерською діяльністю Ігор займається з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Каже, що зараз відчувається зниження активності людей.
Хлопці на москвичі їздять вже 3 місяці, я реально не можу назбирати. Дуже важко збирати зараз кошти. Хоча ми розуміємо потреби, це хлопцям набагато важче на передовій. Стараюсь відмовлятися від якихось речей, які я не можу робити.
Також Ігор розповів, що зараз у проміжках між волонтерською діяльністю та чергуваннями на блокпостах працює над записом альбому на вірші українських класиків. За словами музиканта, в планах створити 10 композицій.
Ми цим займаємося насправді вже 3 місяці, і ми робимо і концертну програму, і альбом. Ми хочемо цей альбом презентувати в школах. У мене перша освіта педагог, хотів провести відкриті уроки, прийти з гітарою, заспівати декілька пісень на вірші класиків.
Діти, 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 мої квіти, як погляну я на вас, серце мліє, каменіє, що цілую тільки раз.
Ігор Воєвуцький каже, що випустити альбом з піснями на вірші українських поетів планують до кінця року. Ольга Степаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.